Ну що, поки Олесічка пішла від нас, ну, вона десь там буде, ми її наздоженемо, обов'язково ще з нею поговоримо. Нам дуже цікаво, знаєте, говорити. Щойно спілкувалися з акторами театру імені Марії Заньковецької. Вони, до речі, зараз вийдуть тут на сцену, в них є такий дуже крутий кавер-гурт. Уявляєте собі, актори збираються якось докупи, вирішують, що ми станемо музикантами, не тільки акторами хочемо бути, то є якісь амбіції, та? Ну і ми щось спілкуємося, спілкуємося, і нам один з учасників оцього кавер-гурту, один з акторів Заньковецької розповів, що тут, в театрі імені Марії Заньковецької, в нього відбулося перше кохання. Каже, подивися, там за кулісами, та? Відбулося кохання.
Як це? Як це відбулося? Він знайшов свою другу половинку?
Марта, дозволь мені, дозволь мені не виносити ту розмову та вже в подробицях тут на сцену, і так я вже сказав. Ну, бачите, театр, він несе нам дуже багато. Він несе нам театральне мистецтво, він несе нам музичне мистецтво, він несе нам любов, що дуже важливо. І зараз ті хлопці, які тут е, роблять чудесії, і роблять мистецтво, і роблять все-все-все, зараз вони вийдуть сюди на сцену. Вже навіть бачу і вийшли.
До речі, мабуть, так є, що актори, вони ж мають гарні голоси, вони мусять себе якось в співочій кар'єрі пробувати. І цей гурт, кавер-гурт «Роги», дуже багато об'їздив, особливо на Львівщині, усі військові частини, військові госпіталі. Вони гастролювали активно у зоні АТО в таких місцях, як Кремінна, Слов'янськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Новгородське, Біловодськ, Красноармійськ, Краматорськ, Сватове та ще у багатьох інших місцях.
А сьогодні вони тут під ваші оплески, я чую, вже аплодують. У нас тут в театрі імені Марії Заньковецької гурт «Роги».
Оплески!
Добрий вечір вам всім! Гарно нас представили. Знаєте, ми раді бачити вас тут, в нашому театрі. Сьогодні ми трошки в незвиклій для нас іпостасі, саме на цій сцені, тому що тут, як правило, ми граємо вистави. І саме на одній з вистав ми зібралися як гурт «Роги». Була така ідея в режисера, аби актори самі робили музичне оформлення. І ми взяли в руки інструменти, і нам це сподобалось. Ну, а коли сталася та ситуація на Сході, то ми вирішили якось таким чином, таким десантом туди відправитися і робити там те, що ми можемо робити. І зазвичай ми граємо кавери на вже відомі пісні, але є в нас і свої. І сьогодні ми, власне, почнемо з такої пісні. Написала її Олеся Галканова, теж наша колега, наш друг, і вона теж працює в театрі Марії Заньковецької. Власне, надихнули її на написання цієї пісні такі емоції від спілкування з її друзями, які воювали в АТО. Там було і серйозне поранення, але, слава Богу, хлопці вижили. І не тільки вижили, але й не зламались духом. Отже, Олеся Галканова, пісня «Солдата».
Зірки на небі сяють, як ніколи, зіркам, напевно, сумно вдалині. Літають ангели срібні довкола, а я знову у вогні. Зіркам, напевно, сниться Божий сад, а я про рай мрію лиш з тобою. Та замість тебе обіймаю зброю, вдивляючись в небесний зорепад. Я не дозволю їй згубити крила, полон потопить човен, розірве вітрила. Якщо потрібно, то усе здолаю, не відвернусь, не відступлю. Вперед піду аж до самого краю, аж до межі усе спалю. Не плачте, ангели, бо тільки ви врятуєте моє багряне тіло і зробите усе, що я скажу, аби моя душа до вас не долетіла. Пробачте, ангели, мене напевно, я не готовий стати до небесних лав. Не кличте, не прийду, усе даремно, я їй одній своє життя віддав. Я не дозволю їй згубити крила, полон потопить човен, розірве вітрила. Якщо потрібно, то усе здолаю, не відвернусь, не відступлю. Вперед піду аж до самого краю, аж до межі усе спалю. Я не боюся чорноти важкого бою, і не страшні мені ні вибухи, й пітьма. Почуйте, ангели, завжди зі мною її пісні, її слова. Завжди вона, її пісні, її слова. Завжди вона.
Я не дозволю їй згубити крила, полон потопить човен, розірве вітрила. Якщо потрібно, то усе здолаю, не відвернусь, не відступлю. Вперед піду аж до самого краю, аж до межі усе не відступлю. Вперед піду аж до самого краю, аж до межі усе спалю.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Дякуємо всім тим, хто боронить наші рубежі. Дякуємо тим, хто робить добрі справи. І наступну пісню ми заспіваємо. Не можна забувати те, з чого все почалося. Я маю на увазі Майдан. Не можемо забути ні ту відвагу, яка була там, і не можемо забути ту трагедію, яка була там. Наступна пісня саме в пам'ять про це. Андрій Хливнюк, Дмитро Шуров написали пісню «Злива». Її виконували Бумбокс і Джамала. Ми хотіли, звичайно, щоб Джамала сьогодні з нами виконала цю пісню, але вона телефонувала, що в неї якісь термінові справи. Насправді, бажаємо їй перемоги сьогодні. Тримаємо кулаки, але достойно її партію сьогодні буде співати Марта Кулай.
Добрий вечір ще раз.
Отже, «Злива».
З неба знову вода, всі ми з нею один на один. Хтось благає мене, не йди, а кому вже підмило ти. З неба знову вода, вода, дощі нам на двох налив. Щойно була весна, вже осінь руда, рік пройшов, мов водою, всіх нас мив.
Що змінилось, лишилось, що? Чи заради цього так мерзли всі? Є рука у моїй руці, є мета, що були разом руки ці. Скільки нас тих, хто прагне див, кожен третій, а може всі. Після зливи на ранок один на всіх може мати мета, що не мали досі. Лий, зливу, лий, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Лий, зливу, лий, я навряд чи буду тим, ким я була. Одного прошу травневих злив, найби дощ пішов і зиму змив, і зиму змив.
З неба знову вода, вода, всі ми з нею один на один, скляноокий брехливий звір розколов мільйон родин. Що змінилось, лишилось що? Від новин підірвало дах, брат на брата найбільший жах. Ті брати тепер я і ти, не існує ніяких їх, ця земля нами зорана, хочеш крові моєї на, вона ж червона обох вона, тож не несіть нам у дім біди, все в воду йде, ми вийшли з води, але не змитий з пам'яті ні один із тих, хто буде молодим, тепер назавжди. Лий, зливо, лий, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Лий, зливо, лий, я навряд чи буду тим, ким я був до одного просив травневих злив, найби дощ пішов і зиму змив.
А я раніше дощ, дощ не любив, мокрий, бридкий, гострий такий лий. Малим не був байдуж до калюша, так чекав, чекав, терпів, аби пройшов, і сонце знов, і дах сухий, але сьогодні дощ не такий. Чи я не такий, ти лий, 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 як червоніє бачили сніг лий, як люди пригортають людей моїх. Я так пишаюсь вами і так боюсь, що знов побачу, як нацькують. І ті повірять у ті жахи, лихі, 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 лий, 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 лий.
Лий, злив, лий,
Відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Лий, зливо, лий, я навряд чи буду тим, ким я був. Одного просив травневих злив, найби дощ пішов, і зиму лий, зливо, лий, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Лий, зливо, лий, я навряд чи буду тим, ким я був. До одного просив травневих злив, найби дощ пішов, і зиму змив. Лий, зливо, лий, лий, зливо, лий, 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 зливо, лий. Лий, зливо, лий, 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 зливо, лий, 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 зливо, лий.
Дякуємо.
Дякую вам.
Кавер-гурт "Роги", до речі, зробив так, що зараз десь у Стокгольмі Джамала гикає. Це сто відсотків. Ми бажаємо їй справді перемоги. А знаємо, що гурт "Роги" в своєму репертуарі має пісні якраз самих справжніх українських патріотів.
Сто відсотків. Є один такий патріот, якого вартує ще раз згадати, його згадують постійно, і слава Богу, і будуть, будуть згадувати. Кузьма Скрябін, ваші аплодисменти для нього, який, зокрема, дуже багато робив для хлопців, і знаємо, що машини передавав, і багато-багато-багато всього. І окрім того, Кузьма, звісно, що був патріотом не тільки. Знаєте, дуже багато патріотів от зараз там вистрибують, там рік тому, два тому патріотів страшне з'явилося. Кузьма був завжди патріотом, писав патріотичні пісні. Одну з таких хлопці і дівчата зараз нам виконають.
Цю пісню вони називають самі джинси. Ще раз ваші оплески кавер-гурту "Роги".
Роги!
Знаєте, є е, такий момент, що гурти деякі, коли доходять до певного професійного рівню, рівня, доходять до е, якогось такого апогею сво- своєї відомості, популярності, вони собі вже тоді можуть дозволити там виступи з симфонічним оркестром. Але ми обійшли цей закон, тому що в нас є в театрі свій рідний оркестр, і ми просто <laughs> домовилися. І зараз ми виконаємо е, це з нашим оркестром, яким ми пишаємось, гордимося, це наша перлина. І, ну, хлопці якось нас мусять потерпіти. А ви співайте разом з нами.
Я не знаю, що пан Дмитро мав на увазі під словом домовилися, ми ще не домовлялися. Але вони будуть приємно вражені після концерту.
Ну, що ти скажеш, без коментарів. Сам собі країна. На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним, ти скоро купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним. Дякуємо вам!
Дякуємо!
Приходьте до нас на вистави, на концерти. Ми завжди раді вас бачити.
Дякуємо ще раз.
Дякуємо, кавер-гурт "Роги".